Вітаю, друзі! Сьогодні не про військову тему, а в довершення теми про Сантехбудконструкцію. Ми говорили про те, що антимонопольний комітет виявив те, що коли це все в Черкасах створювалось, це про нового управителя, нова якість і всі компанії, які з цим пов'язані, то там були певні недоліки, які визначив антимонопольний комітет, а потім підтвердили всі суди всіх інстанцій, першої, другої та касаційної інстанції, які вказали, що там була, ну, певна змова між учасниками конкурсу. А якщо от на початку щось відбувається і все воно було зроблено не так, а повинно було інакше, то що? Ну, це є підстава для того, щоб визнати ті всі договори, про які можна оскаржити, недійсними. Ну, це дуже цікава штука. Що далі буде? Повернуться наші суби на горизонті? Не знаю, приймайте ставки, будемо про це говорити, але скільки це все коштувало, скільки це все вартувало, я також не знаю, але знаю, скільки податкова виставила, власне, оці Сантехбудконструкції. Ну, є така справа 712 12 777 24 і ухвала цікава від 18 лютого. Це Соснівський районний суд, і неважливо, про що тут справа, бо є цивільні справи, є адміністративні, про одне і те ж. Ну, ліквідується, як я розумію, Сантехбудконструкція, і є певний реєстр кредиторів. І от таким серед кредиторів до цієї Сантехбудконструкції, це така, скажімо так, матінка від всіх нових якостей, як ви пам'ятаєте, як вони народилися, от, так як от була одна велика сантехбудконструкція там з багатьма мільйонами, які були намальовані, потім бабах, із неї розщепилося, і 40 маленьких з статутним капіталом по 10 тисяч народилися нових якостей. Ну, маленькі-маленькі, то вони були колись. А зараз податкова, як ми читаємо, що в зв'язку з тим, що шостий апеляційний розглядає іншу справу 580 99 10 24 стосовно, власне, цих конкурсних вимог, і там, увага, податковий борг в тій справі на користь бюджету через головне управління ДПС у Черкаській області становить, увага, держите меня четверо, да? 36 мільйонів 550 тисяч 519 гривень і саме ключове 69 копійок. Ну, цікаво. Далі буде, друзі, це сума, яку визначила податкова. Ми зазначимо, ну, звісно, що Сантехбудконструкція буде боротися. І я не знаю, які тут будуть перспективи. Взагалі-то для чогось вона ж все-таки ліквідується. Поживемо, побачимо, бо різне буває в нашому судочинстві. Але погодьтесь, якщо поєднати оці дві справи, одна про те, що, ну, на старті було все зовсім не так, як треба, а потім все місто дали на <clears throat> Хтось каже на розграбунок, ай-яй-яй, не кажіть так. Но в управління передали 40 фірмам із статутним капіталом 10 тисяч гривень, а оця матінка Сантехбудконструкція, яка їх породила, от вона наробила 36 мільйонів за цими та гаком та ще 69 копійками боргу. Будемо слідкувати сенсаційно. Ну, на жаль, але є як є. Пам'ятаємо, як це було, і дивимося, як це буде. Па-па!